Беремо цвітну капусту, розбираємо на суцвіття, а цим часом ставимо, нагріваємо воду, доводимо до кипіння і добре підсолюємо. Коли вода закипіла, занурюю в неї капусту. Вода чого має бути добре підсоленою, прямо солонковатою, для того, щоб потім ваша капуста була смачною і не залишилася недосоленою. І чекаємо, поки закипить знову вже з капустою. Коли закипіло, засікаю 5 хвилин і нехай вариться. Коли час вийшов, капусту обов'язково виймаю в ємність з льодяною водою. Це потрібно для того, щоб капуста припинила процес приготування і не була потім занадто м'якою, перевареною і не розлізлася. Все в такому вигляді залишаю її на декілька хвилин. Вийняла капусточку з води на друшляк, щоб вона стікала, відставляю в стороночку і займаюся кляром. Я буду робити подвійну порцію на одинарну, ну тобто пропорції такі: на 2 яйця 2-3 столових ложки крохмалю. Я використовую кукурудзяний. Сіль, перець, ну і все. Спеції за смаком, якщо ви бажаєте, в кляр можна додавати. Але я не додаю. Я не люблю, коли кляр містить в собі якісь інші смаки. Просто соличка і перчик. Спочатку перемішую без крохмалю. І тепер сюди додаю крохмаль. Крохмаль краще додавати відразу 3 ложки, бо крохмаль буває різний. Якщо вийде густувато, це завжди можна поправити. І обережно перемішуємо. Чому обережно? Тому що всі ми знаємо, да, що крохмаль має свойство літати, пхикати і так далі. Обережно вмішуємо крохмаль в яйця.
А далі дивитеся, якщо вам здається, що ваш кляр занадто густуватий, як виправити? Просто додаємо трішечки молока, або якщо немає молока, то і води. Буквально 1-2 столових ложечки буде достатньо. І знову перемішуємо. Ну все, кляр готовий. Далі все як зазвичай. Капусту обмакуємо в кляр і на нагріту сковородочку. В принципі, все. Капусточка вже готова і її можна вживати. Але я вистеляю ось так дечко пергаментом силіконізованим. Натираю сир на дрібну тертушку. І ось так засипаю капусточку сиром. І відправляю в духовку буквально на декілька хвилинок. Капуста вже в нас готова. Головне тільки, щоб сир заплавився. І все. І як тільки сирок розплавився, можна насолоджуватися. Готуйте і всім смачного!